Представник ГУР Вадим Скібіцький повідомив, що на День Незалежності Росія може готувати черговий акт ракетного тероризму. На вашу думку, скільки ракет взагалі може готувати країна-агресорка і куди саме вони можуть цілитися?
Ну, те, що точно буде на двадцять четверте, ми може бути, але може не бути. Ми мали такі факти, коли ми також готувалися, говорили, що буде, його не було. Тому так просто на віру приймати, що точно буде, ні. Але готуватись треба і до двадцять четвертого, тому що може бути удар і до того, і двадцять четвертого, і після. От, я думаю, що ми в постійній бойовій готовності, акцентовано, дійсно, ми в свято треба, щоб повищені заходи безпеки, а що іменно гарантовано було двадцять четвертого, я тут так би не говорив. Я не знаю, що такі точні є розвіддані. Оце потрібно, щоб було рішення. Але рішення може бути прийнято Путіном на протязі півгодини. Тому ні Скібіцький, ніхто цього знати не може. Тому в даній ситуації готуємося системно, всі дні, а особливо перед святами, свято, після свят, тому що найбільш вирогідно, отак ми скажемо. Але скільки вони можуть запустити, я думаю, ну, якщо згенерують ті сили, які вони сьогодні виробляють ракет, це може бути і п'ятдесят, сімдесят ракет, і десь до півсотні більше дронів. Оце той пакет, який вони запускають, як правило, в такий якийсь надзвичайний період. Коли ми нанесли удар, наприклад, вони, вони в плані помсти запускають, відповідно, десятки-десятки ракет. Ну, приблизно в них є сьогодні запаси, якщо ми говоримо до е, декілька сот штук, ну, можуть використати десь п'ятдесят-шістдесят точно. Тому треба готуватися до масованих, можливо, ударів в ці періоди, я прямо скажу широко, різними засобами і по всій країні, включаючи Київ. А зрозуміло, е, це справа Збройних сил П П О, а нам треба дійсно передбачати, що ці е, удари і особливо тривога можуть бути небезпечні для кожного. Тому тут треба особливо уважно відноситися до е, сигналу тривоги і захисту себе.